Одні підприємці намагаються не повернути державі гроші, а інші ходять бюрократичними колами, щоб державі гроші дати. Виявляється, стати благодійником доволі непросто, особливо якщо хочеш зробити все по закону та підконтрольно, а не занести у високий кабінет кілька мільйонів готівкою на добрі справи. Отож, після революції голова К М Д А закликав допомогти відновити пошкоджені будівлі. Мова йде про саму будівлю К М Д А, Жовтневий палац, консерваторію тощо. Благодійники знайшлись, от тільки виявились вже непотрібними. Кілька місяців вони витратили на бюрократію, а потім з'ясували, що чиновники взагалі не дуже то вже й пам'ятають про потреби міста. Ну і справді, краще потім по-тихому, спокійно попиляти на відновлені державні та міські кошти, ніж зараз звітувати за меценатські.
Неможливо сказати, чи вже скінчилася Революція Гідності, чи ще триває. Але після сумнозвісних подій цієї зими у самому серці столиці разом із будівлею К М Д А постраждали ще архітектурні пам'ятки – консерваторія та Жовтневий палац. Влада Києва закликає бізнесменів допомогти із ремонтом будівель на Майдані. Та чи так це просто бути меценатом? Почорнілі від диму фасади, дірки від куль, розбиті вікна і повний безлад усередині. Такий вигляд тепер мають більшість будівель на Майдані. Лідер за масштабом пошкоджень – будинок профспілок, який під час пожежі дев'ятнадцятого лютого згорів майже вщент. На його відновлення знадобиться майже двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Привести до ладу будівлю Київської міської держадміністрації обійдеться ще у тридцять мільйонів. Втім, окрім цих будівель, ремонту потребують ще два не менш важливих для Хрещатика об'єкти. Міжнародний центр культури і мистецтв Федерації профспілок України, більш відомий як Жовтневий палац. Пам'ятка архітектури спроєктована у тисяча вісімсот сорок другому році відомим архітектором Вікентієм Беретті. Одна з найбільших у Києві театральних зал, вміщує понад дві тисячі глядачів. За попередніми оцінками, ремонт палацу обійдеться у два з половиною мільйони гривень. Національна музична академія України імені Петра Ілліча Чайковського, Київська консерваторія, була зведена наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Під час Другої світової війни будівля була зруйнована. У п'ятдесяті роки її відновили і добудували концертну залу. Вартість ремонту тут попередньо оцінюють у півмільйона гривень. Володимир Кличко, новий столичний голова, закликав бізнесменів долучитися до ремонтної кампанії.
Э, Я обращался к очень многим социально активным э, людям. Э, обра- Не только лишь я лично обращаюсь, я призвал э, всех работников, э, глав районных администраций.
Косметичний ремонт К М Д А, за словами Кличка, вже коштував чотири мільйони гривень. Але сесійна зала і кілька поверхів лишилися невідремонтованими. Влада Києва попросила відновити систему голосування. Виробник будівельних матеріалів Henkel Bautechnik Ukraine один з перших виявив бажання виступити у ролі мецената ще у лютому, запропонувавши реконструювати центральну частину міста.
Мы предлагали поучаствовать в ремонте нескольких зданий: э, ка эм дэ а, консерватория, Жовтневый палац. И мы готовы были предоставить в натуральном выражении порядка ста тонн материалов. Э, Конкретную цифру мы были готовы уточнить после оценки всех объектов, повреждений и что конкретно нужно в этих объектах исправить. Мы предлагали эту помощь на безоплатной, безвозвратной благотворительной основе и готовы были также предложить своих технических специалистов для э, оценки объектов, для участия в э, ремонте этих зданий.
Надати будматеріали пропонували ще декілька компаній, які вирішили об'єднати зусилля для ремонту центра столиці. Та от, як виявилося, стати меценатом не так просто.
То есть такое ощущение, что это никому не нужно, не интересно, нас просто игнорируют.
Мы зарегистрировали письмо по их процедуре, нам сообщили входящий номер документа, и э, мы обращались в секретариат, мы обращались, потом в секретариате нам сообщали информацию о том, что рас- э, вопрос рассматривается в других департаментах, этих департаментов было несколько. Потом нам дали контакты э, потенциального, как нам сказали, подрядчика, который будет проводить ремонтные работы, которым мы могли бы передать эти э, ремонт, ну, эти строительные материалы. Но решение по тому, что этот подрядчик назначен, м, не было принято.
Листи, розповідає активіст, вони надіслали не тільки до К М Д А, а й адміністрації Жовтневого палацу та Київської консерваторії. Результат аналогічний. У Жовтневому палаці матеріальну допомогу прийняти готові, але не знають, що із нею далі робити. У штаті лише два маляри, а на робочих грошей взагалі нема, бо підприємство на грані банкрутства.
Із запланованих сімдесяти п'яти заходів на перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року проведено, року проведено п'ять. Ми не можемо проводити з тієї причини, що, м, е, велика кількість людей розташована тут в палаці, яка тут, ну, мешкає. Ми вже майже на межі. Я вам скажу більше, що вже от в липні місяці нам уже за комунальні послуги платити нема чим.
Загалом інтер'єр головного приміщення отримав невеликі ушкодження. Легкий косметичний ремонт повернув би залам колишній лоск. А от на фасаді дірки від куль у колонах, розбиті двері і вікна. Наразі у залах та на подвір'ї Жовтневого живуть близько двохсот людей. І хоча йти вони не збираються, долучити їх до ремонту неможливо. Ремонтувати пам'ятку архітектури можуть лише кваліфіковані організації. Хоча поселенці і готові допомагати.
Але дивіться, от якщо е, пан Кл- ну, Кличко скаже, що ми готові працювати, да, робити тут ремонт, і якщо він скаже, що з Майдану Жовтневого ми беремо людей, щоб вони працювали, і, буде, і ми будемо давати, ну, зарплатню лю- лю- от людям, то, що працюють. От. Я навіть сам піду працювати. Тобто Я, я вмію шпаклювати, штукатурити. Я по стройці все знаю.
Очікувати від пана Кличка особливих ініціатив не доводиться, адже після того, як він закликав про допомогу, поцікавитися, як йдуть справи, забув. Тож про те, що його ж адміністрація не знаходить часу прийняти благодійну допомогу, очільник Києва чує від нас. Люди готовы быть меценатами, но им отказывают.
Я не знаю таких случаев. Я первый раз об этом слышу от вас. Э, Я хотел бы, я хотел бы, если люди обращаются э, и им отказывают, э, я хотел бы знать, кто это, кто в этом отказал.
Рекомендація благодійникам від Кличка – звернутися у приймальню або до департаменту. Ну, вийти на нове бюрократичне коло. Відтак ремонтувати все будуть у далекому, далекому майбутньому. І, скоріш за все, за бюджетний кошт.